Відзначення перемоги над фашизмом відновило в Україні старі рани. Українці досі сперечаються щодо трактування подій Другої світової війни. Чим вона була для українців – трагедією чи перемогою? Щоб поговорити про це, ми запросили сьогодні до студії історика Владислава Гриневича. Нещодавно друком вийшла його книжка дослідження періоду, цього періоду «Неприборкане різноголосся». Дякую, пане
Владислав.
Владиславе, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, ви називаєте Велику Вітчизняну війну а, найбільшим радянським міфом. Чому?
Справа в тому, що, власне, даже от, якщо взяти мою книжку, в ній дев'яносто відсотків, що написано, ми абсолютно не були свідомі, не знали цього під час Радянського Союзу. Чому міфом? Тому що навіть чому ця війна почалася, в радянському міфі трактувалася абсолютно не так, як зараз в сучасній історичній науці. Ну, скажімо, ми абсолютно не знали про пакт Ріббентропа-Молотова. Тобто це ключова подія, чому сталася ця війна. Взагалі період тридцять дев'ятого сорок першого року, всі ці радянські експансії в Польщу, в Румунію, Фінляндію, в Прибалтику, про це майже не говорилося, це було закрито і про це не йшлося. Ну і, власне кажучи, те, що ця війна як міф була сформована, і концепція, і ідеї основні самим Сталіним, і воно під час самої війни впроваджувалося в суспільство, і особливо всі ці ідеї після війни впроваджувалися, це і свідчить про те, що влада, яка формувала певну свідомість суспільства, була зацікавлена показати цю війну як переможну, як героїчну, як перемогу радянської системи, міцність сталінського цього режиму, Сталіна спочатку як героя генералісимуса, радянський народ як моноліт, як єдність певну, яка, власне кажучи, це підтвердила ця війна і перемога.
Угу. Ну, цієї єдності насправді не було.
І таке інше.
І Сталін, і Гітлер по великому рахунку ділили Європу в той час. Чи можна вважати, що українці і Україна як така стали жертвами практично цього переділу?
Ну, мені здається, що всі стали жертвами цього періоду.
Угу.
І поляки стали, і інші народи, які, і євреї, які пережили Голокост. Тобто, власне кажучи, от один з цих міфів, про який ми спочатку говорили, полягає в тому, що він робить таку чорно-білу систему.
Угу.
Є біла, переможна, біла і пухнаста радянська історія і радянська е, позиція, і є ворожий, жахливий гітлерівський режим. Насправді, от, е, правда полягає в тому, що, власне кажучи, ці два режими жахливі, тоталітарні, які знищили величезну кількість людей в своїх країнах і поза ними ж, вони спровокували цю війну, розв'язали її. Але е, парадокс історії в тому, що Сталін вийшов переможцем, Він судив гітлерівський режим на Нюрнберзькому трибуналі, хоча він сам мав сидіти поруч там з нацистськими злочинцями, всіми цими.
Угу.
І так сталося, що далі ми і досі от в нашій країні, на жаль, і сьогодні продовжуємо ці радянські міфи повторювати і пропагувати.
Як би було, з вашої точки зору, правильно відзначати цей день? Все ж таки, це трагедія. Її відзначають як велику перемогу, як ви щойно сказали. Як можна було б вшанувати пам'ять про тих, хто насправді поборов фашизм і завдяки яким живемо ми з вами?
Мені здається, що от ви почали свою програму з двох питань. Чи це трагедія, чи це перемога. Це і трагедія, і перемога. І тому в цьому розумінні ми маємо тут не випирати щось одне попереду, попереду паровозу. В даному випадку йдеться про те, що, безумовно, це величезні втрати, величезні жертви, які понесли. І їх, їх треба шанувати. У мене загинув мій дід, загинув мій дядько під час війни, і мій батько пройшов всю війну від початку до кінця. Тому ми завжди в родині шануємо і згадуємо про втрати, які ми понесли. Але героїзувати цю війну, виводити в якийсь такий абсолют і на цьому постійно натискати, і все це, це День Побєди, і все, це невірно, неправильно. Треба говорити про жахливі злочини цієї війни і режиму радянського, який фактично спровокував ці війни. От в чому парадокс, що ми стали жертвами, ми, радянський народ, той, і, і зараз ми продовжуємо це, були жертвами режиму, який спровокував цю війну значною мірою і поніс величезні втрати внаслідок того, що сталося після цього.
Дуже дякую вам і нагадаю ще раз глядачам, беріть книжку пана Гриневича, дуже цікаво. І нагадаю ще раз, що гостем нашої студії був історик Владислав Гриневич.